Ще один онлайн на бігу. І тема знову бусифікація і шкідництво з боку бусифікаторів. Під час одного з недавніх стрімів в Тіктоці хлопець, який провоював 7 місяців, як він зазначив, який потім, я так розумію, що пішов в СЗЧ, судячи з деяких моментів, він з рідного округу, він мені каже: ви ж знаєте, що люди бояться вийти в магазин по хліб. Ну, тобто так звані військовозобов'язані, так, які не мають відстрочки або броні, і за якими полюють бусифікатори. Тобто він звертає увагу на крайні неприйнятні наслідки бусифікації. Навіщо ці люди, бусифікатори, цим займаються? Питання просте і складне. Тобто вони знаходяться на службі військові бусифікатори, інші на службі як поліцейські, на службі в держави теж так. Перетворюють нашу країну на фактично рабовласницьку з демократичним обличчям, як кажуть, або з демократичною вітриною. І ті люди, які займаються бусифікацією, я думаю, що більшість з них, напевно, навіть не усвідомлюють, яку велику шкоду вони наносять справі оборони, обороноздатності нашої країни і України в цілому. Не замислюються, тому що вони зайшли в систему, так, і на певний час пробули в ній, і їм видається, що це нормально, що там якби думати не треба, за тебе думає старший над тобою, так, начальники, командири. І якщо сказали алюміній, значить алюміній. Якщо сказали, що крокодили літають, але низько-низько, значить літають низько-низько. Сказали пофарбувати траву, значить треба пофарбувати траву. Для чого? Неважливо. Сказали, що треба виконати план і якусь кількість співгромадян загнати в армію, які за юридичними ознаками, ну, можуть бути загнані силою в армію. Значить, треба виконати план. Ну, звісно, що я не знаю, не маю фактів, що їх якось стимулюють в сенсі за кожного загнаного, що дають якісь гонорари, офіційно чи неофіційно. Але ми точно розуміємо, що є для частини з них гонорари і неправомірна вигода, яку вони отримують, випускаючи когось з бусика, або з ТЦК, або з навчального центру і так далі. Тобто в суспільстві добре знають на прикладах рідних, друзів, сусідів, знайомих, знайомих, знайомих про ті тарифи, скажімо так, які діють, скільки про там від до там, різні приклади, скільки коштує за те, щоб випустили з бусика, щоб випустили з ТЦК, щоб якось там не помітили або не були дуже уважними в навчальному центрі, щоб неспроможний служити воювати міг звідти втекти. Це все кошти по своїй суті корупційні, так, тобто це все великий схематоз, який за часи повномасштабної війни сягає, думаю, обсягів мільярдів доларів, думаю. Тому що це настільки масове явище, ви згадайте ті такі найбільш гучні приклади по ці Одеського воєнкома, якісь там будинки, мільйони доларів десь в Іспанії і тому подібне. Тобто це лише декілька випадків, які стали публічно відомими. Не знаю, за яких обставин. Можливо, не виключаю через те, що та чи інша особа причетна до цього всього не ділилася, скажімо так, так як мав би, і через це був викритий. І ця інформація стала доступною публічно для нас з вами, і ми разом обурювалися, що таке має місце. Тобто це величезний схематоз, який тримається чітко на бусифікації. А яке обґрунтування таких дій? Ну, нібито законні підстави є призвати військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації. Особливо цікаво чути про законність мобілізації, коли йдеться про, наприклад, громадян, які мають право на відстрочку як вчителі, викладачі або як люди, які доглядають осіб з інвалідністю, різних і тому подібне. Але бусифікатори кажуть, ну дивіться, цей громадянин не оформив відстрочку собі. Значить, все, значить, те, що у нього є по закону право на відстрочку, нам пофіг. Щоб він її не оформив, поки він не прийшов до нас, не піддався нашим методам впливу до того, щоб перетворити когось на типу добровольця під тиском, під певними тортурами і тому подібне, або не заплатив щось за те, щоб без пригод оформити цю відстрочку, значить, ми тебе заганяємо, і що вже спіймали, поймали, і думай далі. Або ти знайдеш можливість, позичиш там ще якось так, продаш щось і заплатиш, щоб тебе відпустили. А якщо добре заплатиш, то і якось там посприяли вже оформити цю відстрочку. Або ти допомагаєш бусифікаторам виконати якийсь довільний кількісний план, а далі масти собі в голову. Відправили в навчальний центр. Пофіг, чи ця людина взагалі потенційно спроможна служити воювати чи ні. Пофіг. Галочку поставили. Все. Причому я знаю приклади, про які розказував знайомі. Коли, наприклад, бусифікатори на вулиці схопили людину, чи батько особа першої групи, і в цьому випадку людина має право не лише на відстрочку, а й на звільнення з сил оборони за цією причиною. Тобто вони чітко розуміють, що цей громадянин, якщо його загнати в армію, ну, на 99-99% за якийсь термін, скільки піде на цю юридичну процедуру, звільниться. Вони це чітко розуміють. Але вони кажуть, ну дивися, давай не влаштовуй тут якісь скандали, ще щось. Ми ж тебе все одно там не відпустимо, та ми тебе ще можемо там відбуксувати і т.д. і т.п. Давай, ти не впирайся, іди по течії спокійно. Ми тебе відвеземо в навчальний центр.
собі поставимо цю жирну галочку. І далі ти собі, ти ж знаєш, що тебе є право на звільнення, не лише на відстрочку. От і звільнишся собі. І нам добре. А ти за цей час ще й отримаєш зарплату, форму. Будеш мати можливість сказати, що ти був у силах оборони під час воєнного стану, а це достатньо почесний статус, якщо людина під час воєнного стану в мобілізаційний період була в армії, військових підрозділах. Ну, це далі вже деталі. І от уявіть собі, яким дебілізмом вони займаються, чітко знаючи, що ця людина не буде приносити жодної користі справі оборони в цей період, як мінімум, поки вони його заганяють в армію. Більше того, за наслідками цих їх дебільних дій, держава понесе певні фінансові втрати. Прямі. Коли людину ставлять на забезпечення, мусить забезпечити форму, зарплату. Я вам можу нагадати приклад, коли бусифікатори на Закарпатті загнали психічно хвору людину до ТЦК, з ТЦК до підрозділу, який формувався на той час для навчання. А це був чоловік з тієї категорії, який коли одразу при першій розмові можна не відчути, що людина там з психічним відхиленням. Але вже за пару днів десь там медик з ним поспілкувався, раз, другий, і доповідає, каже, дивіться, ця людина неадекватна і явні ознаки психічних хвороб. І вони йдуть, везуть цього мобілізованого, який нібито мав би захищати вітчизну, везуть його в психлікарню. В психлікарні, коли його побачили, Як свого. Кажуть, о, ім'я його там. О, ти прийшов, ну що, ти в свою палату чи як? Там був знайомий, які вели його туди так. І так між собою перемовляються. Ну та, це ж наш клієнт. Він там вже тривалий час наш клієнт. Вже він навіть мав, як кажуть, свою палату. Ну, вони його передають для обстежень, скажімо так. Там треба спостерігати, тобто процедура вже звільнення непроста. Легко бусифікувати і загнати, не так просто звільнити. Тобто підрозділ вже чітко розуміє, що ця людина точно не може виконувати якісь функції в силах оборони, але звільнити вони цю людину не можуть. Їм треба пройти певні процедури. Коли йдеться про психічні хвороби, це тривалий період спостережень і тому подібне. І порахували тоді, і ця інформація була в публічній площині, що за час, поки це все тривало, вони разом вже потім з виплатами при звільненні, тому що вони ж звільняли, типу вже захисника вітчизни, то лише прямих витрат держава понесла щось 120 з чимось тисяч. Плюс, кажуть, загальні витрати, тобто людей, які витрачали свій час, займалися цим психічним хворим в різний час, там, різний спосіб, замість того, щоб виконувати інші важливіші функції. Коли ця інформація вийшла в публічну площину, я відправив звернення депутатське і вказав прізвище воїна, так, вказав обставини, коли йде. А і за якийсь час отримав просто супер зухвалу, брехливу відписку про те, що ні, ви що, цей громадянин не був раніше хворим, психічно хворим.
Просто так, от, типу цього не було все, да? Ну, просто збрехали. І розуміють, напевно, що під час воєнного стану, як кажуть, війна все списує, система прикриє, ніхто за це не понесе відповідальність ні за те, що загнали дебільно психічно хвору людину в армію, ні за те, що держава зазнала прямих фінансових збитків за наслідками цієї бусифікації, ні за моральну шкоду, а це б'є такі випадки б'ють по іміджу армії країни. Це все прикривається. Ось таку брехню я отримав відповідь. Я коли перекинув цю відповідь знайомому, який на чиїх очах та вся історія була, він такий одразу обурено набирає, каже, да я ж там, я це все бачу, я кажу, спокійно, я ж розумію, я тебе знаю десятки років, я знаю, що ти би це не вигадував, і власне він там мені по ходу цієї історії не скидав відео там деякі на підтвердження того. Я знаю, це просто брехня, я знаю. Але ось, щоб ти розумів, яка у нас система, яка у вас, він в силах оборони, і тут, до речі, яка брехлива система армійська, як ці так звані представники держави насправді потужно шкодять справі оборони, як своїми дебільними діями знижують нашу обороноздатність, суттєво зменшують нашу спроможність як країни чинити опір ворогам. Думаю, що, повторюю, що більшість бусифікаторів просто над цим не замислюється. Вони тупо виконують якісь вказівки, ті, які підлаштувалися під цю ситуацію і навчилися заробляти на тому, що на якомусь етапі когось випускають, спокійно насолоджуються цими можливостями і отримують ці неправомірні вигоди, розуміючи, що система реально не шукає, не бореться з цими проявами. І, ну, просто пофіг на те, що відбувається далі і які наслідки того, що заганяють в армію реально неспроможних служити воювати. Я думаю, що серед бусифікаторів цілком може бути і категорія тих, які свідомо займаються цим шкідництвом і навіть, можливо, отримують задоволення від того, що вони знущаються над українцями, над співгромадянами і отримують задоволення від того, що вони допомагають агресорам добивати нашу країну. І це такі приховані внутрішні вороги, які прикриті формою, які представляють державу, які в очах суспільства офіційно навіть типу захисники, умовно, герої, які виконують типу важливу місію під час воєнного стану. Вони типу допомагають поповнювати сили оборони людьми, яких так не вистачає в військових підрозділах. А насправді вони чітко шкодять своїй країні. Чи думають вони, що буде далі? Ну, не знаю. Навряд чи. Ну, можливо, вже набувши. Доброго ранку. Вам теж гарного дня. Хтось вже набувши якихось статків з наслідками цих ганебних дій, вже розуміє, що буде мати можливість в разі прориву фронту, в разі обвалу, в разі завоювання більшої частини всієї України, вони розуміють, що вони мають вже фінансову подушку і зможуть втекти за кордон і спокійно побудувати для себе і рідних майбутнє десь за межами України. Хтось просто взагалі, можливо, не замислюється. Сьогодні добре, так добре. Є гроші, забезпечують сім'ю не лише зарплатою, а й цими величезними бонусами. Та й добре. Що буде завтра, неважливо. Що буде з Україною, та пофіг. Їх інтереси зараз здійснюються. Ось що таке бусифікація. І плюс бусифікація просто є основою для величезного схематозу, який пов'язаний не лише з непризовом або влаштуванням можливостей втекти організованим, а й основа схематозу рішання питання втечі з рідної країни. Тобто абсолютна більшість чоловіків, які в цей період в різний спосіб залишають Україну, це причина у бусифікації. Тобто вони реально не спроможні служити, воювати з різних причин. Вони розуміють, що залишатися в Україні вкрай небезпечно, тому що мало у кого є можливість просто вдома відсиджуватися десь, ховатися. Тому що треба за щось жити, треба ще якось сім'ю забезпечити, можливість працювати офіційно, але вони не мають, тому що їх одразу бусифікують. Ну і люди, загнані в бусифікацію в такі складні обставини життя, вони мусять йти на такі кроки, шукають якісь кошти, або щось продають, якщо мають, або позичають. І ті, які займаються цим, допомагають їм якось вибратися. Чи нам це і перше заганяння силою в армію, потім всі рішання те, чи друге втеча українців за кордон, чи це якось допомагає справі оборони? Зрозуміло, що ні, рівно навпаки, створює додаткові критичні масштабні проблеми і в самій армії, і цьому підтвердження таких близько чверти мільйонів лише справ щодо СЗЧ і дезертирства.
Плюс проблема через те, що економіка у нас потерпає від цього. Тобто у нас економіка вже частково загнана додатково в тінь через бусифікацію. Ми не отримуємо кошти в бюджет, звідки утримується, забезпечується сили оборони, армії. Ось і вся історія з цим шкідництвом в якості ганебної бусифікації. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого. Недобрим бажаю стати добрими. І всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. З Богом!